Надання субсидій, їх в Україні планують максимально скоротити. Про це повідомили у Міністерстві соцполітики. Кажуть, це експериментальний проект швидкого надання допомоги, передбачає мінімум документів від заявника. А деталі будемо дізнаватись в Оксани Жолнович, це міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, мої вам вітання, дякую, що долучились. А, отже, розкажіть, будь ласка, про деталі.
Вітаю.
Так, от що значить оцей спрощений механізм отримання субсидій? Як це буде виглядати?
Ми розуміємо, що субсидії такий один з найхороших інструментів підтримки родини, коли в родини не вистачає коштів для того, щоби покривати свої обов'язкові видатки, зокрема видатки за комунальні послуги. Також на фоні того, що, на жаль, потрібно було підняти вартість електроенергії, і ми розуміємо, що збільшиться кількість родин, що потребуватимуть додаткової підтримки, і збільшиться кількість отримувачів субсидій, ми хочемо зробити цю послугу максимально простою, максимально доступною і максимально зручною для наших споживачів. Тож, по-перше, всі, хто отримує вже субсидію, їм буде автоматично зроблений перерахунок по вартості електроенергії і нічого додатково їм подавати не потрібно, звертатись не потрібно. Сьогодні в Пенсійного фонду є кабінети надавачів кожної з послуг, зокрема послуги електроенергії. Він має інформацію про вартість тарифу і про те, скільки яке нарахування на кожне домогосподарство відбувається. І ми можемо самі автоматично розрахувати, скільки людині грошей треба ще додати, щоб вона покрила свої комунальні послуги в межах норми, яка державою закривається.
Угу.
Для тих громадян, які не отримували субсидії, але з зміною свого доходу, зміною вартості різних комунальних послуг, бачать, що їм потрібна ця субсидія, тобто що вони попадають в категорію людей, що можуть отримувати субсидію, сьогодні вони можуть звертатися в різні, різні є інструменти через ЦНАП, подавати заяву і декларацію через Дію, через пенсійний портал окремо і також до консультаційних відділень пенсійного фонду. Всі ці точки звернення є дійсними і залишаються, але за два місяці ми ще їх спростимо, що це буде один простий клік, просто подаю заяву, хочу отримувати субсидію, і ось члени мого домогосподарства. А всю інформацію про їхні доходи, про їхнє майно, розрахунки тарифу, скільки їм, які їм виставляють рахунки по комунальних послугах, ми як держава зберемо, опрацюємо самі і просто видамо їм результат допомоги.
Угу. А...
Щоб зараз, як, як це відбувається, вони не вписували все це вручну.
Угу. Я зрозумів, якщо буде в людини якесь спірне питання, умовно кажучи, вона буде або не погоджуватись з ухваленим рішенням, так, куди їй звертатись і що робити, як оскаржувати?
Тоді вона подає заяву про уточнення чи своїх доходів, чи домогосподарства, бо коли їй розрахунок проводиться або відмова йде в розрахунку, що вона не має права отримати субсидію, то буде дуже чітко вказано, з яких підстав. Чи, наприклад, дорога покупка, чи е, доходи перевищують, чи інші підстави, по яких вона не може отримати цю допомогу, і вона зможе зібрати додаткові документи і подати їх через ЦНАП, знову ж таки, через Дію, чи через особистий кабінет в пенсійному, е, особистий портал, пенсі... особистий кабінет на пенсійному порталі, і таким чином уточнити всі ці дані. Вони також можуть бути, це може бути не персоніфіковане звернення, але підписане єдиним цифровим ключем, або поштою надіслане, або персональне звернення в ЦНАП.
Почули. А ви от кілька разів так згадали питання тарифів. От тут виникає питання, ми ж всі знаємо так, що зараз підняли тарифи на електроенергію, і тут теж це, ну, взаємопов'язані речі, питання субсидій. А, так, чи робили ви якісь розрахунки, як зміниться кількість там субсидантів і наскільки, і чи буде їм перераховуватись якось у зв'язку з цим субсидія?
Ті, що отримують субсидію, і для них вартість електрики змінилась, так. Їм буде перерахована субсидія і автоматично додадуть суму, ну, з, з врахуванням збільшення вартості електроенергії. Для тих нових категорій, бо ми передбачаємо, що і нові люди потребуватимуть, нові домогосподарства потребуватимуть субсидії, ті, які сьогодні в рамках минулого тарифу не користувались нею, і таких людей, я думаю, що загалом за весь сезон буде до мільйона збільшення. Ми передбачаємо, от, власне, різні інструменти їхнього звернення. Сьогодні це різні точки звернення, які я назвала, а через два місяці це взагалі дуже проста форма, яку ми зробимо для того, щоб вони мали можливість дуже гнучко і дуже доступно отримати свої кошти.
Тобто я правильно зрозумів, що для людей, які отримують субсидії, яким вона буде там залишатись, яким вона залишиться, їм компенсують ось цю різницю вартості електроенергії, і фактично вони для них вартість електрики не зміниться, ну, якщо так приблизно.
Дивіться, загалом так. Тільки тут треба звертати увагу, що ми компенсуємо вартість будь-якого там тарифу чи будь-якого енергоносія в межах норми. Для кожного домогосподарства є визначена норма. Якщо це будинок, що має тільки електрику, то це більша кількість кіловат покривається. Якщо це будинок, який має інший вид опалення, наприклад, газове опалення, то це інша, там менша кількість норм покривається. В межах норми вартість субсидії буде повністю перерахована. Але і сьогодні вона оплачується по нормативах, по нормах.
Угу. І а, тут, власне, випливає з цього наступне питання. А, якщо збільшується кількість виплат субсидій, або ж там тих самих субсидіантів, виникає питання грошей. Чи закладалися гроші на це? Якщо так, то яка сума? Якщо ні, то де будете шукати?
Сьогодні у нас на цей рік на субсидії закладено тридцять сім мільярдів гривень. Ми сподіваємося, що цих коштів вистачить. Якщо будемо розуміти, що кількість звернень збільшується настільки, що ми не покриваємо ці видатки, то спр-, то будемо робити перерозподіл в нашому державному бюджету з інших програм.
М-м, яким чином? В когось будете забирати, я так розумію?
Ну, у нас ще є резервний фонд, у нас є, е, ті програми, які можуть, наприклад, повністю не бути використані з різних причин. Е, ну і також може бути питання і про збільшення, е, допоміжних програм, які сьогодні нам надаються міжнародними донорами, тому що ми постійно з ними говоримо про те, і в принципі вони нас чують, щоб ці програми по бідності, а субсидія – це одна із програм, що дозволяє людям виходити з ризику бідності, збільшувати, тому що, на жаль, в нас збільшується кількість таких людей, що потребують підтримки, власне, з ризиком бідності.
Пані Оксано, красно дякую вам, що долучилися і, от, власне, можна сказати, так онлайн проконсультували наше населення з питання от і спрощених субсидій, з питання того, що в нас буде після того, як зросте електроенергія, чи компенсує це держава субсидантам. Дякую вам ще раз. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку.